Вечір третього липня Ч С Н підбиває підсумки дня. Вітаю вас! У випуску дивіться про таке. Без паніки! Посадовці запевняють, девальвації гривні не буде. Інтелігенція з грошима. З обласного бюджету виділять двісті тисяч гривень. Життя від ін'єкцій до ін'єкцій. Онкохворим у Черкасах бракує знеболювальних.
Постійний біль до останнього дня життя. Щодня більше тридцяти тисяч невиліковно хворих страждають від недостатньої кількості знеболюваного.
Спеціальний репортаж Ірини Васюри. Водойми Черкащини перетворюються на зелені калюжі. У селі Матусів масово гине риба. Співочому фонтану акомпонуватиме білий рояль. Його вже встановили у центральному сквері міста. Інвестиційна політика держави йде на зустріч підприємцям. Підтримку вітчизняному інвестору пообіцяв віце-прем'єр-міністр Сергій Тігіпко. Він запевнив, що незабаром для інвесторів зменшать ставку на прибуток та спростять процедуру ввезення унікального обладнання. Його використовуватимуть під час реалізації інвестиційних проєктів. Уряд уже затвердив три відповідні законопроекти.
Передбачається, що ми даємо пільгу по ввізному о, миту в вигляді нульової ставки на обладнання, яке не виготовляється в Україні. Е, І е, е, я вважаю, що це правильно, але при умові, що це нове обладнання буде, не старе.
Курс гривні не впаде. У цьому запевнив прем'єр-міністр Микола Азаров. Перебуваючи у Запоріжжі, він заявив, що Кабінет міністрів спільно з Національним банком України не допустить девальвації національної валюти. Курс гривні залишатиметься стабільним.
И вы же видите, что гривна стабильная уже два с половиной года. И будет стабильная. И после выборов, и до выборов, потому что мы же решаем вопросы, исходя не из выборов, а исходя из развития экономики.
В режимі онлайн наступного року заяви до вишів абітурієнти подаватимуть лише в електронному вигляді. Таку систему планують запровадити у Міносвіті, бо вважають її досконалою та більш зручною. На думку чиновників, це підтвердила цьогорічна вступна кампанія. Абітурієнти подали рекордну кількість заяв – майже два мільйона. Половину з них було зареєстровано через інтернет.
Скористатись перевагами дистанційного подання заяв мали можливість вступники, які подавали заяву на денну форму навчання за освітньо-кваліфікаційним рівнем бакалавра. Загалом же лише за електронною системою майже шістдесят вісім тисяч подали тільки виключно в електронному вигляді. Дуже багато тих, які продублювали.
І до новин регіону. Черкаські селяни таки будуть з газом. Про це заявив під час робочої поїздки в Христинівський район Сергій Тулуб. Але голова облдержадміністрації наголосив, блакитний вогник спочатку засяє там, де високий ступінь готовності відповідних газопроводів. Утім, більшості селян доведеться чекати кілька років. Газифікація сіл прописана у програмі «Будуємо нову Черкащину». Вона має завершитись до дві тисячі п'ятнадцятого року.
Підготовлених є сьогодні на сімдесят шість мільйонів. Це більше трьох десятків. Але сьогодні люди роблять, роблять і знову хочуть, хоча й ціни чималі на газ, на природний, але люди чогось вимагають, кажуть, давайте, давайте нам голубий вогник. Ми будемо працювати над цим питанням.
двісті тисяч обласній бібліотеці імені Шевченка та триста тисяч Шполянщині пообіцяв виділити голова Черкаської облдержадміністрації Сергій Тулуб. Завдання віднайти ці кошти він поставив головному фінансовому управлінню області. Подробиці далі у сюжеті.
Зустріч із творчою інтелігенцією Черкаського краю стала результативною для представників мистецького середовища регіону. Адже тут практично одразу вдалося вирішити декілька важливих питань у галузі культури. Хоча загалом проблем культурологічного характеру чимало.
Ми домовились таким чином, що саме в області ми в кінці цього року приймемо такий бюджет, який би дав можливість дві тисячі тринадцятий рік сконцентрувати всі свої фінансові зусилля у всіх районах, у всіх містах, в цілому по області на виконання цих рішень колегії, на те, на виконання тих всіх ваших пропозицій, які у вас є.
Пропозиції дійсно знайшлися. Так громада Чигиринщини звернулася до губернатора із проханням облаштувати у місті громадську вбиральню. Вона необхідна не лише місцевим мешканцям, а й туристам, кількість яких щороку збільшується. Губернатор пообіцяв вирішити цю проблему до десятого жовтня.
Де мій архітектор Дмитренко Василь Іванович? Завтра виїжджайте, будь ласка, з відрядження до Чигирина, <clears throat> розглядайте це питання разом з районним архітектором, з керівником районної державної адміністрації. І ці питання, як кажуть, визначтесь, знайдіть підрядника, який нам зробить це діло до трина-, до десятого жовтня.
Ще одна пропозиція та прохання допомогти надійшло зі Шполянщини. У цьому районі знаходиться місце, офіційно визнане географічним центром України. Однак, на жаль, воно не має привабливого для туристів вигляду. Сергій Тулуб особисто взяв на контроль цей об'єкт і зобов'язав фінансове управління виділити з бюджету триста тисяч гривень на його облаштування. двісті тисяч найближчим часом отримає і обласна бібліотека імені Шевченка. Ці кошти там потрібні на заміну програмного забезпечення комп'ютеризованого інформаційного центру, бо нині бібліотекарі усю роботу ведуть у ручному режимі. Приємним сюрпризом для черкаської інтелігенції стало урочисте вручення персональних грошових сертифікатів від облдержадміністрації за пропаганду духовної спадщини українського народу.
Від нестерпної спеки потерпають водойми. У селі Матусів на Черкащині центральний ставок перетворюється на зелену калюжу. Місцевих жителів непокоїть сморід, що йде від водойми та загибель у ній риби. Спеціалісти впевнені, виною лиха тривала відсутність дощів, надто висока температура та утворення синьо-зелених водоростей, які вночі поглинають кисень.
Ставок у Матусові на Шполянщині задихається від спеки. вісімнадцять гектарів водойми у центрі села перетворюються на зелену калюжу. Вода стала каламутною, темною, цвіте. Десятки рибин щодня спливають мертві на поверхню, бідкаються жителі.
А це риба, це дохне. Казав Іван, що багато. Казав, що геть смердить.
Перші негаразди на водоймі помітили чотири дні тому, каже співвласник ставка. Почали спливати товстолоби і карасі за добу до півсотні кілограмів.
І дуже випадає карась. Карась – це така риба, яка дуже до мулу і в вершині, там все, де мілина. Дуже чувствительна до нестачі кислороду. Так само і товстолоб. Мало кисню йому, водорость виїдає кисень і виходить задуха. Жара, припливу води нема, джерела замуляні.
Причина лиха – нестерпна спека, переконують фахівці. Нині температура повітря тридцять вісім сорок градусів, глибина водойми близько двох метрів. Дощі у цих краях вже не пам'ятають, коли були. Вода через дамбу не спадає. Таке середовище сприятливе для розвитку синьо-зелених водоростей, які вночі активно поглинають кисень, що може призвести до загибелі риби.
А, Мы берем э, внеплановый абс- анализ воды а, на наличие в нем кислорода и на, на на наличие патогенной микрофлоры. А, То есть э, а, м, будет ясно через э, три дня, а, что именно и конкретно здесь в данном ставочке есть.
Поки фахівці з'ясовують причину хвороби ставка, ловити рибу і купатися людям у ньому не рекомендують.
Ми зараз не знаємо, чи розкладається на сьогоднішній час риба і чи бактеріальні якісь захворювання можуть проявитися. Да, можуть проявитися, тому що рештки органічних е, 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 часток, які знаходяться на дні, вони розкладаються ж відповідно і виділяються і можуть призвести до бактеріальних захворювань.
Власники ставка взялися реанімувати водойму, обробили, вкинули у неї десять тонн вапняку та синьки. Кажуть, кризи вдалося уникнути. Фахівці ветмедицини радять застосовувати препарат, що поглинає синьо-зелену водорость, та встановити дві мотопомпи для перекачування води, адже на найближчі дні синоптики прогнозують справжнє пекло.
Аномальна спека в Україні, за прогнозами синоптиків, протримається щонайменше тиждень. Вже з понеділка температура зашкалюватиме за сорок градусів. В цей період лікарі радять людям не знаходитись під сонцем у найспекотніший час доби, пити якомога більше води і не забувати про головний убір. Через перегрівання багато людей втрачають свідомість. У таких випадках потрібно якомога швидше надати першу медичну допомогу. Найчастіше страждають від спеки особи похилого віку і вагітні.
Якщо в місті, десь в селі, там, на городі люди побачили, що стало погано, Втратили свідомість. По-перше, треба вкласти в тіні, бажано направити повітря якесь, обгорнути мокрою вологою серветками, простиньою, одежею, ну, принаймні в побуті це можна просто облити людину водою. В зв'язку з тим, що знижується артеріальний тиск і кровообіг у мозку знижується під час такої ортостатичної реакції, під час втрати свідомості, пацієнта обов'язково треба укласти, не треба підкладувати подушку на рівне і підняти ноги.
Життя із постійним болем від ін'єкції до ін'єкції. Саме так проходять останні дні невиліковно хворих. У дві тисячі одинадцятому році лише у Черкасах тільки від онкологічних захворювань померло більше півтисячі людей. Полегшити їх страждання могли б знеболювальні препарати, але видача цих ліків суворо контролюється і не всі можуть отримати їх в достатній кількості. Вирішити проблему пообіцяла влада. Незабаром в обласному центрі збираються відкрити відділення паліативної допомоги. Подробиці у сюжеті Ірини Васюри.
Постійний біль до останнього дня життя. На Черкащині більше тридцяти тисяч невиліковно хворих. Щодня ці люди приймають знеболюване, щоб полегшити свої страждання. Втім, необхідної дози потрібного знеболюваного вони так і не отримують.
Но этот кабинет сколько?
Керівник благодійного фонду Сергій Псюрник не перший рік опікується людьми, хворими на рак.
Группа находится, которая группа занимается автоматическое лечение.
Він каже, через суровий контроль за обігом наркотичних препаратів страждають смертельно хворі.
Часть из них и дома, больш, большая часть.
Вони просто недоотримують необхідної дози знеболюваного. Через це останні дні життя таких пацієнтів перетворюються на справжнє пекло.
В борьбе с не менее важной проблемой наркомании врач у постели умирающего больного э, ориентируется больше на милицейскую фуражку, чем на нужды самого пациента. От него все. Наша медицина, к сожалению, от них вот э, просто э, см- отмывает руки, потому что, ну, действительно, больные неперспективные.
Медики переконують, необхідні препарати є, але тільки короткострокової дії. Аби зменшити біль, пацієнти змушені отримувати ін'єкції по кілька разів на добу.
Це питання організаційно вирішено. І тут якихось ну, великих недоліків в цій роботі немає. Іде забезпечення за бюджетні кошти серйозними знеболюючими препаратами, в тому числі тими, що контролюються як обіг наркотичних засобів.
Знеболюваних тривалої дії, а такі відносяться до важких наркотиків, в Україні не виробляють. Через законодавчу колізію імпортні знеболювані держава теж не закуповує.
Світовий стандарт знеболення – це сімдесят п'ять міліграм на добу морфіну в перерахунку протягом останніх шести місяців життя в середньому на людину. Буває менше, буває більше, але в середньому такі от цифри ми маємо. Е, Україна е, входить в десятку самих жорстоких країн світу по знеболенню. Ми використовуємо найменше опіоїдних знеболюючих.
Частково вирішити цю проблему зможе відділення паліативної допомоги. Його мають відкрити в Черкасах вже у вересні. Тут пацієнти матимуть змогу частіше отримувати знеболюване. Крім того, людям надаватимуть психологічну допомогу і необхідний догляд.
Паліативне відділення дуже потрібне в місті, тому що велика кількість хворих потребує його, і ми готові надавати цю допомогу, наш персонал навчений. Звичайно, є проблеми штатів, тому що відділення, ну, комплектоване як терапевтичне відділення, можливо, щось покращиться.
Поки у відділенні запрацює лише п'ятнадцять стаціонарних ліжок. Їх має вистачити, запевняють лікарі. Також невиліковним хворим надаватимуть допомогу і на дому. Для цього створюють службу хоспісної допомоги.
На Черкащині затримали жінку-наркокур'єра. Жителька Корсунь-Шевченківського везла із Дніпропетровщини в рідне місто півтора літра ацетильованого опію. Кур'єра затримали на автостанції Сміла. Під час огляду особистих речей правоохоронці знайшли у жіночій сумочці пластикові пляшки. В них і знаходився важкий наркотик. На допиті жінка зізналася, у неї це не перший такий рейс. Наркоторгівлею вона займається майже півроку.
Вказану наркотичну речовину громадянка закуповувала в місті Кривий Ріг та перевозила на територію Черкаської області з метою подальшого збуту.
За яку суму грошей ви придбали?
п'ятнадцять тисяч гривень.
Де збиралися збути дані наркотичні речовини?
Должні були приїхати наркомани і купити.
Нині проти підозрюваної порушено кримінальну справу за зберігання наркотичних речовин з метою їх подальшого збуту. Проти закону пішов і дев'ятнадцятирічний черкащанин. На Смілянщині він вкрав автомобіль знайомого, щоб повернути собі позичені ним гроші. Залучивши до цієї справи трьох друзів, хлопець почав буксирувати з дачі боржника його легкову машину. При цьому не забув прихопити з будинку і нову побутову техніку. Це помітив сусід потерпілих і одразу сповістив про це власників господи, а вже ті зателефонували в міліцію. Крадіїв затримали по гарячих слідах.
На даний час слідчим відділом Смілянського міськвідділу міліції порушено кримінальні справи за частиною третьою статті сто вісімдесят п'ятої Кримінального кодексу України «Крадіжка» та частиною першою статті двісті вісімдесят дев'ятої Кримінального кодексу України «Незаконне заволодіння транспортом».
Голова Черкаської облдержадміністрації Сергій Тулуб закликав черкащан підписувати з кандидатами у депутати чи міськими головами соціальні угоди. Про це він сказав під час зустрічі з жителями обласного центру. У цих документах мають бути прописані чіткі завдання для обранців, які вони будуть зобов'язані виконати протягом наступних п'яти років. В іншому випадку їм доведеться за це нести відповідальність, наголосив голова облдержадміністрації.
Тобто конкретика. Що ти будеш робити, що ти зробиш своїм підписом дати. Бо інколи деяких ми бачимо тільки тоді, коли починаються політичні різноманітні вибори.
І на цьому ми наголошуємо. Персональної відповідальності за виконання обіцянок.
Такі соціальні угоди, наприклад, можуть вирішити проблему черкаських доріг. Міська влада виділяє на благоустрій міста та ремонт доріг не один мільйон гривень. Та чомусь ці гроші вперто не хочуть дійти до тих місць, які цього дійсно потребують. Про вибоїни на асфальті, стихійні смітники та амброзію. Далі в сюжеті.
Водіями-екстремалами – так можна назвати людей, які вирішили проїхати вулицею Байди Вишневецького повз територію колишньої військової частини. Не потрапити колесом у дірку на дорозі із розряду фантастики. Автолюбителі не можуть стримати слів вдячності.
Спасибо мэру за красивые, аккуратные, ровные, гладкие дороги.
Крок вправо і натикаємося на стихійне сміттєзвалище, гори непотребу, до якого нікому немає діла. Та і це ще не вся біда. За словами перехожих, у цих місцях на людей постійно чатує небезпека. Тож спокійно прогулятись, милуючись місцевими красотами, тут не вдасться.
Здесь э, очень опасное место для людей, проходящих с маленькими детьми. Здесь часто бывают бездомные собаки. Естественно, эту территорию нужно убрать, привести в порядок.
Не наводять тут лад, бо нікому це робити. Начальник муніципальної інспекції Ольга Швець каже, що вони і раді покарати когось гривною за безлад, та не можуть зрозуміти, кого саме.
На сьогоднішній день це безхозна територія і штрафувати там немає кого.
Та насправді є кого. Власників колишньої військової частини виявляється більше, ніж достатньо. Це точно знає начальник управління планування та архітектури Черкаського міськвиконкому Микола Упир.
Територія військової частини, яка є вздовж вулиці Ільїна, між Смілянською, між Залізницею і між Котовською, це одна територія військової частини. Зараз там є не один десяток власників, земельна ділянка надана в оренду в довгострокову на сорок дев'ять років, от, і там є багато власників.
Як би там не було, та віз і нині там. Ще однією цікавою вулицею є Оборонна та територія колишнього танкового полігону. За словами Миколи Упира, на неї чекає світле майбутнє. Якщо пощастить, тут будуватимуть житло за рахунок урядової програми.
Сюди будуть залучені новітні технології світового масштабу, світового рівня, і ми просто на це надіємося.
Дістатись новітнім технологіям до місця призначення буде нелегко. Чому, знають водії. На Оборонній як вам якість дороги?
Погана, погана, нереальна дорога.
Чим погано? Наче нормально все.
Да.
Дуже погано. Чесно, ну як це? Дуже погано. По коліна ями. Ось тільки що із, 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 із шиномонтажа, з усього стойкам, всьому-всьому. Треба все міняти, ремонтувати і які дороги.
А тут деньги відмивають, да і все. Вроді би, наче зробили, дощ пройшов і обратно вибило, да і все. Хтось гроші заробив, а дорога як була, так і є.
А працівник шиномонтажу Станіслав навіть подумає видати книгу. Завдяки своїм клієнтам має чималу джерельну базу.
У нас уже словарь составлен некоторых разнообразных слов нецензурных.
<laughs> Много чего нового услышать можно о дорогах и о тех, кто их делает.
Вулиця Оборонна славиться не лише ямами на дорозі, а ще й амброзією у людський зріст, а також сміттєзвалищами. Чомусь міська влада не хоче звертати на це уваги. Чиновники запевняють, що уся проблема у відсутності коштів. Як тільки вони з'являться, проблеми зникнуть. Та точної дати цієї події ніхто не називає.
Біля співочого фонтану за облдержадміністрацією тепер можна почути і живу музику. Там встановили справжній білий рояль. Під час вечірніх концертів у сквері на цьому інструменті гратимуть музиканти. Ідея встановити рояль виникла у міського голови Черкас. Фінансували проект за кошти фонду Сергія Одарича та комунального підприємства «Дирекція парків».
Зробили дуже швидко е, ці чертежі, і темп е, зробив металокаркас. І весь потім цей металокаркас був е, обшитий композитом, і ми зараз бачимо справжній білий рояль, який вмонтований електричне піаніно.
Це була Ч С Н. Про спортивні новини регіону вам розповість В'ячеслав Лопушанський. Також на вас чекає погода. Нехай щастить.
Мої вітання. Спортивний блок Черкаської служби новин. Ці гарячі олімпійські дні традиційно розпочнемо з головних спортивних подій планети. Сьогодні в Лондоні точиться боротьба за нагороди у чоловічій стрільбі з малокаліберної гвинтівки. У вправі М Г дев'ять стріляв і черкасець Сергій Куліш. На жаль, нашому земляку не вдалося пробитися до фіналу. Куліш вибив лише п'ятсот вісімдесят три очки і посів сорок дев'яте місце. Для Сергія стрільба лежачи є незручною. На жодному з серйозних світових стартів в ній він не досягав вагомих результатів. Чого не скажеш про вправу М Г шість, в якій Куліш стрілятиме на Олімпіаді шостого серпня. В цій вправі Сергій нещодавно на Кубку світу оформив бронзу, тож тримаємо кулаки за нашого снайпера. Завтра свою влучність намагатиметься продемонструвати черкаська снайперка Дар'я Шеріпова, яка на Олімпіаді стрілятиме у вправі М Г п'ять. Чотири срібні і три бронзові нагороди привезли черкаські веслувальники з Дніпропетровського чемпіонату «Стрімкі човни». Незважаючи на хороші результати, у спортсменів немає гідних умов для тренувань. Бракує і коштів для того, аби придбати нові човни для занять на воді. Зараз у розпорядженні спортсменів інвентар виготовлений ще за часів Радянського Союзу.
Черкащани Олександр Гарань і Костянтин Гарасименко привезли з чемпіонату України з веслування серед спортивних шкіл дві нагороди. Екіпаж виборов срібло, здолавши дистанції п'ятсот і тисячу метрів. Курйознішим є те, що молоді спортсмени до старту у байдарці двійці разом не тренувалися. Причина банальна – у них немає такого човна.
Через п'ятнадцять хвилин заїзд, і ми бігаємо по, по каналу гребному, шукаємо нам двійку, тому що ну, немає можливості виступити на, ну, на лод, лодці. І ми зі своїм тренером бігаємо, просимо у, там, у других міст України, щоб вони нам дали. І люди йдуть нам на зустріч.
Кілька десятків старих байдарок-одиначок і лише одна навчальна двійка, яка вже давно морально застаріла і непридатна для експлуатації. За словами Олексія Іванова, зараз на черкаській базі веслування є лише три нові човни-одиначки. Один віддала колишня спортсменка, інші дві придбали за пів ціни.
Спортсменов занимается около пятидесяти человек. Инвентарь старый, тридцатилетней давности.
А скільки зараз коштує от нормальна е, от лодка і двійка, і одиночна?
В пределах четырёх тысяч евро.
Нижче третього місця на чемпіонатах України черкаські веслувальники ніколи не займали. Спортсмени виборюють золото та срібло, не маючи засобів для тренування всього екіпажу. Микола Пляшечко вісім років займається веслуванням. Вже й на чемпіонаті світу з'їздив. Каже, без човна дуже важко гідно виступити у парних заїздах.
Ну, зокрема, це немає хорошої двійки, байдарки. Тобто всі ганяються на фірмових лодках, а ми ганяємося на, там, ну, на дуже поганих лодках. І не можемо показати той результат, на який ми здатні показати.
Для того, аби займатися улюбленим спортом, черкаським веслувальникам доводиться за власний кошт відвідувати змагання, адже фінансують їхні поїздки частково. Більшість спортсменів самі собі купують весла, одне коштує близько двохсот п'ятдесяти євро. А тих призових грошей, що здобувають спортсмени на чемпіонатах, не вистачає покрити і половини видатків на інвентар.
Динаміка, драйв, карколомні стрибки і незвідана сила водяної стихії. Усе це кайтсерфінг. Цей новий ультрамодний, видовищний, досить екстремальний вид спорту нині розвивається на Черкащині. В літню пору акваторія Дніпра майорить різноманітними кайтами, які допомагають спортсменам мчати по воді та злітати в повітря. Про приборкання спортивних зміїв далі в сюжеті.
Ось таку картину мало не щодня доводиться спостерігати на Дніпрі. Це новий вид водного спорту, який стрімко розвивається у всьому світі. Особливо його прихильників найбільше в Іспанії. Нині кайтсерфінг доступний і в Черкасах. Завдяки групі ентузіастів, які чотири роки тому вперше випробували черкаські водойми. Сьогодні охочих рухатися по воді з використанням кайта, іншими словами повітряного змія, вже понад тридцять. Черкасець Богдан підкорює його вже рік. Говорить, що вперше побачив цей вид спорту у Єгипті.
Это очень красивый, очень динамичный вид спорта, в котором есть как высокие прыжки, так и большая скорость. И вообще очень интересно.
Кайтсерфінг дає можливість відчути усю силу вітру, потужність водної стихії і захоплюючі моменти польоту. Черкаський кайтер Володимир їзду на борді випробував ще взимку. Говорить, на снігу вчитися легше, втім політ по воді значно екстремальніший.
Видел это все давно, как говорится, кто по телевизору, кто по интернету. Ветер нельзя приручить, а кайт, который управляется ветром, можно приручить. Это настолько э, приятное ощущение, Это непередаваемо, поэтому объяснить просто, как это, это нужно самому попробовать, чтобы прочувствовать это все.
Як і будь-який вид спорту, кайтсерфінг допомагає підтримувати організм в тонусі. Одночасно у цьому виді задіяні усі групи м'язів, адже тіло, повітряний змій і борт стають одним цілим. Тому спробувати цей вид спорту можуть усі охочі від восьми до шістдесяти років. Але головна умова – це гарна фізична підготовка.
В общих чертах это нужно иметь змей, воздушный змей, э, доску, борт так называемый, и трапецию, которая вот на меня. И мелочи такие уже, как гидрокостюмы, но это уже, правда, мелочи. Это то, что основной три вещи. Это надо трапецию, кайт и борт.
За словами інструктора з кайтсерфінгу Олексія Коваленка, популярність цього виду спорту на Черкащині стрімко зросла лише в цьому році. Особливу цікавість проявляють дівчата, втім не всім під силу підкорити і борт, і кайт. Разом з видовищністю кайтсерфінг надто небезпечний, як і більшість видів екстремального спорту, тому перебувати поруч з кайтерами заборонено.
Когда мы сюда пришли, здесь пляжников в принципе не было. Был самый грязный пляж, мы немножко его убрали, начали тут заниматься, люди нас увидели со стороны: о, классно, давайте пойдем и посмотрим. И начинают все сход- сюда сходиться, но они не понимают, что это очень опасно, то есть на расстоянии тридцати метров к кайтеру лучше не подходить.
Головним для кайтерів є вітер та вода. Сьогодні спортсмени підкорюють поки що черкаські водойми. Планують вирушити у тур Черкаси-Чапаївка, втім для цього чекають відповідного вітру. А вже в наступному році планують брати участь у всеукраїнських чемпіонатах, які проходять у Криму.
І на сьогодні у мене все. З побажаннями гарного спортивного вікенду кажу вам до побачення. З понеділка про спорт в цій студії повідає вам Людмила Шевченко. Впевнений, інформація буде цікавою. Хай щастить!
Прогноз погоди на четверте серпня. За даними черкаських синоптиків, температура повітря по області вночі буде плюс сімнадцять двадцять два, вдень плюс двадцять дев'ять тридцять чотири. У Черкасах вночі плюс дев'ятнадцять двадцять один, вдень тридцять один тридцять три вище нуля. Температура води в Дніпрі біля Черкас плюс двадцять шість. Атмосферний тиск в межах норми. Найближчі два дні істотно не зміниться. Відносна вологість повітря зменшиться. Передбачається мінлива хмарність без опадів, вітер північно-східний п'ять-десять метрів за секунду. Минулої доби на Черкащині з'явилися хмари, в окремих місцях пройшли дощі. Це дещо послабило негативний вплив спеки в нашій області. Утім, надзвичайно високий клас пожежної небезпеки на Черкащині продовжується. Про це попіклується теплий сектор Балтійського циклону, в якому нині опинився наш регіон. А з неділі існуватиме тенденція до додаткового підвищення температурного фону ще на два-три градуси. Пік спеки прийдеться на вівторок, коли вдень очікується плюс тридцять сім. Увага! До сьомого серпня синоптики радять берегтися від теплового та сонячного ударів та закликають бути обережними з вогнем на природі. А за церковним календарем четвертого серпня відзначається День Святої Мироносиці Рівноапостольної Марії Магдалини. У народі цей день мав назву Поцілуйниця. Наші пращури помітили, якщо в цей день грім гримить безперервно, то незабаром буде град. Гарної вам погоди!